Привіт, Женю. Я тебе мотивую на щастя, здоров'я і довголіття. Я маю на увазі, це здійсниться в твоєму житті. Ти дійсно проживеш багато-багато десятків років. Ти побачиш, як завершиться війна і розквітати буде Україна. А ще любові зичу я тобі, кохання. Хай життя буде надія, не руїна. Я зичу вечорові зоряні часи, зустріть уста, до уст торкнутись і радіть життю, хай спрага й насолода буде для тебе одвічна. В ранковий час, коли зірки згасають і палає найближча зір, бажаю я тобі, щоб чути радість, шепіт і зізнання, а не докір. Світанки запашні, фіалкові світанки і дні бузкові, літній час, осіння днина, зимовий вечір, весняних квіт залива, все для тебе, хай буде багато-багато разів, багато десятків років. І ти радій, живи і пий життя, ти спрагу вечорову, хай буде світ із цих хороших літ, і зорі для тебе, і синє море, і ніч з паланням місяця серпанків, золотистих час, усе для тебе і для нас. Живи і насолоджуйся буттям любові. Хай буде для тебе життя, хай воно тебе не скорить. Ну, і ще чого тобі побажати? Бажаю свят щасливих, днів буденних, добрих, родини, дітей щасливих і здорових, всього найкращого в житті, щоби для тебе було все хороше в долі.